Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні невеличке відео про власний досвід здачі, німецьку, здачі екзамену на німецьку мову е, Telc е, B один Deutsch. Е, трошки про себе і трошки е, чому саме B один. Значить, ті, хто давно підписаний на канал, знають, що ми з сім'єю вже багато років знаходимося в Німеччині, е, проживаємо тут і, е, в принципі, до цього часу ніколи мені такого сертифікату офіційного на знання мови було не потрібно. А тепер е, захотілося, коротше, спробувати е, подати заяву на громадянство Німеччини. На громадянство Німеччини потрібен офіційний сертифікат знання німецької мови на, B, на рівні B один. І трошки власного досвіду е, про здачу такого іспиту. Е, Як я вже сказав, я е, не знаходжусь тут ні в статусі біженця, ні в якомусь іншому статусі, а просто живу і, і живу і пла- пла- плацю, пла, живу і оплачую податки в цій країні. І тому е, цю, цей екзамен я е, оплачував власним коштом, на відміну від е, багатьох біженців, які зараз приїхали. І цей екзамен коштував мені сто шістдесят, здається, євро. Хотів його перекласти на свого роботодавця, але заплатив карткою і пропала така можливість. Ось, е, значить, і перейдемо, власне, до самого екзамену. Е, знайшов я, значить, курси німецької мови. Спочатку хотів е, знати свій рівень. Приходиш туди на курси, і вони тобі дають тест, на, щоб визначити твій рівень, на якому ти знаходишся за- зараз. Я знайшов ось таку е, мов, мовну школу в Кьольні, це школа Бенедикт. І прийшов і здав попередній тест. І ось це мій попередній тест. Тобто, Bescheinigung über den Sprachstand. Hiermit bescheinigen wir Herr Ivanov, geboren mit heutigen Einstufungstest, die folgenden Ergebnisse erzielt hat. Hörverstehen, короче, B zwei, B zwei, äh, Schreiben B eins і mündlich B eins, B zwei. Тобто, фактично я говорю німецькою мовою на рівні B два, і якщо би дуже захотілося трошки повчитися, то спокійно пройшов би за декілька місяців на C один. Але наразі мені це не потрібно, як я вже сказав, мені потрібен сертифікат B один. Отже, власне, переходимо до <clears throat> самого проходження тесту. Тест Telc B один е, складається з е, декількох, е, з декількох е, моментів. Тобто Leseverstehen. Leseverstehen, на Leseverstehen дається дев'яносто хвилин. Дають тобі п'ять невеличких тестів, до них треба підібрати е, ствердження, які підходять до цих тестів. Тобто до тих, до цих текст, текстів. Тобто читаєш текст, наприклад, читаєш е, отакий текст невеличкий, і з цих тверджень, які е, є, вибираєш те, яке підходить до цього тексту. На це вам відводиться дев'яносто хвилин. Це, це частина перша. Частина перша — це п'ять текстів. Особливих нюансів в цих текстах не було. Далі. Частина друга. Е, дається текст, який потрібно зрозуміти. І є також твердження, які е, треба вибрати з них правильні чи неправильні. З трьох тверджень зверта, е, вибрати е, плюс чи мінус. Е, е, на ш... Невеличка порада, на що звертати увагу. Намагаються вас заплутати і намагаються деталі, е, так поставити деталі в тексті, щоб ви заплутались. Тобто, наприклад, було таке питання: тридцятисемирічна жінка працює на заводі ля-ля-ля-ля-ля-ля. І в ствердженні було таке, чи правильно, чи правда, що ця жінка працює на одному і тому верстаті вже тридцять сім років е, поспіль. Тобто цим, цією цифрою тридцять сім років вони намагались запутати. Якщо б людина не знала мову на достатньому рівні, могла би так тригернутися і поставити неправильну відповідь, дати неправильну відповідь. Особливих нюансів також не було в цій частині другій. Е, також е, порада завжди е, себе перевіряти від зворотнього. Тобто е, вибрав правильне е, твердження і, і методом під, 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 методом е, вста-, під, підставлення е, спростовуєш хибні два інших методи. Далі, частина третя. Частина третя. Читаєте об'яву. Є п'ятнадцять об'яв на одній сторінці, і на іншій сторінці є е, вимоги. Наприклад, ви з дітьми збираєтесь піти е, прогулятись на човні. І по ци-, і треба вам вибрати об'яву, яка відповідає вашим вимогам. Тобто е, прокат човнів, наприклад, або дитячі розважалки з човнами. Ось, тут також такий нюанс, треба звертати увагу на нюанси і на дрібнички. Наприклад, був такий е, підступний такий е, питання таке. Ми з дітьми збираємося в неділю піти е, в тір-парк, подивитись на звірів.
Всі думають, ага, добре, шукаємо об'яву, яка надає змогу подивитись на звірів. Значить, там було три об'яви. Tierpark, Tierpark і Tierpark. І лише одна з них, лише один з цих тірпарків працює триста шістдесят п'ять днів на, на рік. Тобто всі інші в неділю, наприклад, зачинені. Тобто вона вже не відповідає вашій вимозі, і це було б неправильна відповідь на питання. Або, наприклад, було таке питання, ви збираєтесь потанцювати на дискотеці. І всі шукають, ага, танцювати, дискотека, і, а в об'яві йде Tanzschule. Пропонуємо там всі види танців, та-та-та-та-та. І люди, які погано знають мову, вони, значить, починають вчитися, ага, tanzen, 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 ага, значить, можливо, це правильна відповідь, і теж ставлять галочку і роблять помилку. Далі. Слідуюча, е, такий, е, слідуючий пункт – це Sprachbausteine. Sprachbausteine – це вже, в принципі, на знання е, німецької граматики, е, тобто треба було б німецьку граматику більш-менш знати. Значить, є текст, де не вистачає якихось слів, і треба вставити одно з трьох, е, які туди мали би підходити. Так само наголошую, що треба е, порада перевіряти від зворотнього. Тобто вставляєте слово, яке ви вважаєте за правильне, і е, вставляєте два інших теж туди, і дивитесь, що вони точно туди не підходять. Третє, значить, частина другого цього Sprachbausteina – оголошення. Читайте оголошення і так само з трьох варіантів вибрати один варіант, який підходить. Так само знання граматики тут потрібне, і так само е, перевіряти від зворотнього. Далі, слідуючий такий великий сегмент – це Hörverstehen, на, на те, як ви сприймаєте текст. Е, значить, слухайте тексти і ставите плюс-мінус. Е, значить, даються тексти. От перша, перша частина цього, цього тесту на Hörverstehen п'ять текст, п'ять текстів. п'ять текстів, читайте їх декілька разів. Е, порада читати е, відповіді, читати наперед і докладно зрозуміти, що там написано, що вам, що ви маєте відповісти. Докладно ви маєте зрозуміти, що, е, що написано в відповіді. І вам дають прослухати текст. Тобто текст іде один раз, ви думаєте, ага, підходить ця відповідь чи не підходить, і другий раз підходить чи не підходить, ставите плюс або мінус. Великих нюансів немає, як я сказав, читати наперед, намагатися зрозуміти найбільш е, докладно.
Друга частина цього Hörverstehen. Е, слухайте інтерв'ю. Інтерв'ю на радіо. Інтерв'ю на радіо, і людина типу, розповідає, що вона там стільки років там живе, проживає в Німеччині, і ви маєте відповісти на питання, чи правда, що вона так проживає в Німеччині, так і сяк. Значить, ем, так само, така сама порада: прочитати наперед відповіді і докладно зрозуміти, що ви відповідаєте, що від вас чекають за відповідь. І третя частина цього Hörverstehen, е, автовідповідач, де дзвонять по автовідповідачу, тобто ви прийшли додому, піднімаєте слухавку і ви в автовідповідачі е, вам наговорили, що ваш диван приїде тоді-то, тоді-то. Треба це зрозуміти і знову ж сказати, правильна це відповідь чи неправильна. Значить, е, також тут намагаються заплутати, треба приділяти увагу дрібничкам так само, наприклад, і тут така, є такі, можуть бути логічні неув'язки, як на мій погляд. Ось, наприклад, була така, було таке питання: диван має приїхати з е, восьмої ранку до вісімнадцятої вечора. І відповідь, одна з відповідей, що вам треба бути вдома з п'ятнадцятої нуль нуль. Правильно чи ні? В принципі, логічно, що і п'ятнадцята нуль нуль це правильно, тобто вкладається в цей проміжок часу. Але я вже проживши деякий час в Німеччині, розумію, що цей диван може приїхати вісім нуль п'ять, вісім десять, або може приїхати без п'яти вісімнадцять. Тобто відповідь неправильна. І останній пункт — це mündlich. Mündlich на, це, на цей Hörverstehen дається тридцять хвилин, потім вам відводиться двадцять хвилин часу, даються вам, е, вибирається пара, і вам даються е, питання на mündlichen тест. Mündlichen тест, перша частина. Е, треба презентувати себе, розказати, хто ти такий, е, звідки ти, е, що ти робиш в Німеччині, де ти вчився, і на, на такому рівні спілкуватися зі своїм співрозмовником, з людиною, яку вам надали в пару. Е, для мене це було досить легко, тому що дівчинка була з хорошим рівнем С один, і вона розмовляла Flüssig Deutsch, і мені було з нею легко, ми, в принципі, просто спілкувалися на рівні «Привіт, як справи, де живеш, як живеш, чи є в тебе діти», там на такому рівні. Питань не було взагалі ніяких. Друге питання, частина друга. Чита-, прочитали, значить, статтю в газеті, і там було викладені дві думки. Думка від людини, від чоловіка, що, значить, він не любить куховарити, і він Переважно харчуються в ресторанах. І у неї був, е, була така сама стаття подібна, але з жіночої точки зору, що вона дуже любить куховарити, і треба було сказати своє ставлення до цього, до цих статей. Ну і я їм там за, за, затолкав річ про Küchen, е, Kirche Kinder, і те, що ми всі походимо з колишнього ю ді ес ес ар, і що у нас вважалося, що жінка працює на кухні, ля-ля-ля-ля. Вони дивилися на мене з відкритими очима великими, було трошки смішно, але це так було все на рівні поговорити, побалакати, поговорити. В принципі, як я вже сказав, мені це не так складно, як тим, хто лише недавно мову вчить. Тому і цей тест, я, здається, пройшов непогано. Ну і останнє було е, написати, а, написати було ще листа. Ось це у мене самий, самий для мене самий важкий пункт. Треба було дати відповідь на е, питання. Людина, з якою ви познайомились на Урлаубі, пише вам, що як би ви поступили в ситуації, от тут до мене прийшов на роботу нова, новий колега. І яке ваше ставлення, як ви до цієї ситуації відноситесь? Ну, я йому написав, типу, що типу, от, привіт, як ми гарно провели час в Урлаубі. Таких, декілька таких вставок, які не мають до теми ніякого е, відношення, але показують те, що ти можеш е, більш-менш вільно володіти якимось е, мовою. Да? Тобто також така невеличка порада, робіть такі невеличкі заготовочки і вставляйте куди попало. Вони, якщо це як в тому анекдоті про людину, яка здавала екзамен і все вивчила про блох, а про собаку не вивчила. І коли її запитали про собаку, вона сказала, що якби у собаки були блохи, то і почала свій завчений, е, завчену відповідь про бліх. Так само е, така порада: вставляйте такі вставочки, які ви знаєте, які відскакують вас від зубів, і цим зможете заробити декілька пунктів. І останнє було ще... А, і останнє по mündlich, частина третя. Ем, я, в принципі, вже сходу там це відповідав, тому що не, мені здалося, коли задавали питання, що до цього третьої частини нам дадуть ще час підготуватися. Але часу підготуватися не було, і тому я сходу е, вирішив це питання. Тобто там було завдання: ваша сумісна колега захворіла, і ви йдете її, принесете її, провідати її. Що ви там візьмете з собою, і давайте ваші е, коментарі на цю тему. Ну і ми такі з нею: привіт, привіт, ось там та дівчинка захворіла, підемо її провідаємо сьогодні, я куплю апельсини, а що купиш ти? Вона каже, я куплю там аспіринки якісь, я їй кажу, що е, ти ж розумієш, ми в Дойчланді тут зараз е, Е, препарати такі ніколи не купиш е, і без рецепту, ля-ля фа-фа. І так ми побалакали, побалакали на рівні того, що е, ці викладачі сказали: все, ми почули більш ніж достатньо. Ми не, ми не маємо права казати вам, як ви відповіли, але ми не кажемо вам Auf Wiedersehen, тобто ми не кажемо вам до побачення, тобто побачення вже не буде. Тобто я сподіваюся, що екзамен цей я здав. І результат буде трошки пізніше. Як я вже сказав, цей результат цей на B один потрібен мені буде для заяви на подання на німецьке громадянство. Не те, щоб це було так необхідно вкрай, але спробую, чому би і ні. Ось. І як я вже сказав, мій сьогоднішній рівень це твердий B два. І якщо повчитись місяця два-три, то це буде твердий C один. Якщо це відео буде комусь корисне, е, буду дуже, буде дуже добре. Під відео буде посилання на офіційну сторінку Telc, там, де там можна потренуватись, там можна почитати, там можна подивитися, які можуть бути завдання, і взагалі там можете е, декілька відповідей потренуватись. Потренуватись буде всім корисно. Отже, всім бажаю успіху, всім е, бажаю здати цей екзамен. І хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобання і до нових зустрічей.